Привіт! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про чоловіків. Дівчата дуже часто вважають, або так прийнято вважати в суспільстві, що чоловіки нічого не бояться, або воліють цього не показувати. Сьогодні ми розвіємо цей міф. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадаю тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео на моєму каналі, адже я тут без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, сьогодні ми з вами говоримо про страхи чоловіків у ліжку. Так-так, вам не почулося, чоловіки у ліжку теж бояться. І бояться вони далеко не того, щоб не завершити статевий акт або ще якихось інших моментів, а досить таки банальних речей, які боїться абсолютно кожна нормальна свідома людина. Сьогодні поговоримо про найпоширеніші страхи чоловіків у ліжку. І почнемо, напевно, з найпоширенішого – це синдром передчасної еякуляції. Простими словами, це тоді, коли чоловік боїться швидко закінчити. Якщо ви чули, є така історія серед чоловіків, що якщо вони йдуть вперше на побачення до дівчини, і вони розуміють, що у них сьогодні буде секс, вони перед цим а, воліють зайнятися мастурбацією для того, щоб цей статевий акт був подовше і щоб не облажатися перед дівчиною. Насправді ця історія дійсно працює, тому що якщо ти перед цим незадовго до статевого акту отримав якусь розрядку, то, звісно, твій статевий акт може бути довшим. Але це дуже така, знаєте, не стала константа, тому що це дуже індивідуально працює. Їх найбільший страх у ліжку – це синдром Стосин. Синдром Стосин – це по такому научному і правильному, а по-простому це синдром тривожності сексуальних невдач. Дуже часто чоловіки перед сексом прокручують сценарій цього сексу і думають, як він буде відбуватися, в яких позах, як задовольнити жінку, чи як самому закінчити. І от від цієї тривожності очікувань в них навпаки може щось не виходити. І, дівчата, я точно знаю, що у вас були такі випадки, коли ну все, ви вже ніби налаштувалися, ви вже йдете до цього сексуального контакту, а у нього там, ну, м'яко кажучи, він не готовий. І він сидить і каже: боже, я не розумію, що зі мною, ну тільки-тільки я відчував неймовірне збудження, все було добре, і все стояло. І от як тільки перейшло до справи, він і впав. Так от, дивіться, з ним все нормально, і з вами все нормально, це синдром тривожності сексуальних невдач. Тобто він так сильно переживав, щоб задовольнити вас, чи щоб цей секс був вдалим, що ось ці емоційні переживання накрили його і, на жаль, ерекція трошечки послабилась. Не поспішайте робити висновки стосовно нього і списувати його з рахунків. Просто потрібно заспокоїтись, поговорити, наладити контакт, довіру і потім знову закінчити почати. Наступний страх – це відсутність бажання. Чомусь у суспільстві прийнято вважати, що чоловік Це така фігура, яка хоче всіх завжди і будь-де. Тобто чоловіку сказати, що в нього болить голова, що він втомлений, чи він просто не хоче, ну це, знаєте, як ніби зізнатися у власній чоловічій негідності. І чоловікам інколи дуже важко дійсно сказати там своїй партнерці, що сьогодні в нього був стресовий день на роботі, і він тупо не хоче. Тому що це означає, що йому доведеться зізнатися, що він якийсь недолугий чоловік. І дивіться, ця історія насправді несе дуже такий глибокий психологічний характер, адже тут питання, чого він боїться, чого він від вас очікує, яка буде у вас реакція. Саме тому в цьому моменті чоловіка варто підтримати і дійсно поцікавитися, чи він не хоче із якихось власних причин, чи, можливо, у вас якийсь конфлікт не закритий, чи він відчув якусь маніпуляцію, чи, ну, тобто багато може бути різних причин, навіть банальна слабкість е, фізична, тобто там недомагання, стресові чинники, недосип, так далі і тому подібне. Далі, страх розміру члену. Е, так-так, чоловіки дуже сильно переживають стосовно розміру свого статевого члена. І один із найчастіших запитань у моєму директі – це: Лан, скільки сантиметрів нормально? Моя вам відповідь – я не знаю. Я не знаю, скільки сантиметрів нормально, тому що питання абсолютно не в цьому. Питання в тому, чи ви отримаєте задоволення від сексуального контакту з цією партнеркою чи з цим партнером. Але взагалі є дослідження, які показують, що в принципі настільки важлива довжина статевого члену, як його ширина. А з чим це пов'язано? З тим, що більшість точок ерогенних і капілярчиків, до яких приливає кров у піхві, знаходяться приблизно на три сантиметри в глибині піхви по стінкам е, піхви. Що це означає? Тобто при проникненні важливо не як далеко ви проникнете, а як сильно член буде торкатися стінок піхви. Ось це буде більшою і кращою стимуляцією, ніж його довжина. Ну, тобто ви там можете запихувати, аж я не знаю, ну, щоб ви знали, матка – це ж кінцевий орган, там не бездонна діра, не знаю, не Маріанська впадина, там є кінець. І питання не в тому, як глибоко ви будете проникати, питання в тому, чи ви будете стимулювати саме ті зони і ті точки, які приведуть її до оргазму. Ну і, звісно, там питання в фізіологічному розташуванні клітора, ніжок клітора і їхній стимуляції, але про це ми поговоримо в наступних відео. Далі, наступний страх чоловіка, як би це банально не звучало, але це несприйняття власного тіла. І якщо цей комплекс зазвичай приписують жінкам, що жінки дуже переживають за те, як вони виглядають, скільки кілограмів вони набрали, чи не обвисли груди, чи не видно якийсь животик, то, повірте мені, чоловіки заморочуються стосовно цієї теми не менше, ніж жінки. І вони також стоять вранці перед дзеркалом і оцінюють своє тіло, чи вони виглядають так само привабливо, мускулінно, підтягнуто. Саме тому це питання їхнього зовнішнього вигляду, можливо, воно настільки медіа поширено як жіноче, але, повірте, вони так само за це переживають. Далі, страхи чоловіків ще у тому, що вони точно так само стресують, нервуються, не досипають, можливо, погано харчуються. І ці всі чинники можуть впливати на їхнє сексуальне бажання і їхнє сексуальне лібідо. І вони зачасту воліють не обговорювати ці питання, не обговорювати з вами ці проблеми, замовчувати їх, накопичувати і потім прививати собі цим ще більше комплексів, або ж винуватити у цьому всьому партнерку і казати, що це вона стала якась фригідна, або, як вони кажуть, стало все нудно і банально, потрібна якась іскра. Та не іскра, бляха, вам потрібна, а потрібно розібратися, що з вами в сексуальному контакті, дівчата. Тому якщо ваш партнер прийшов до вас з такими от заявочками, сідайте за стіл переговорів і вирішуйте питання, що там насправді відбувається за тією ширмою слова «зникла іскра». Далі, чоловіку важко зізнатися, що він не може дійти до оргазму. Пам'ятаєте, є такі ситуації, коли під час сексу ну він ніби ось-ось, от уже готовий, але оргазм все ніяк не наступає. І ви починаєте старатися, ви починаєте наращувати темп, змінювати позиції, але воно все ніяк. І він не може сказати, блін, ну щось не, не виходить у мене. От, ну, от щось цього разу мені не окей, можливо, не можу дійти до завершення. І тут є два варіанти. Чоловік або просто припиняється статевий акт, розчаровується, йде, не знаю, курити, спати, їсти, пити пиво, будь-що. Або ж починає, ну, приділяти претензії вам і казати, ну давай, зроби щось. Ну, в смислі, ти мене так покинеш? У мене потім будуть боліти. І ви починаєте відповідати за його оргазм і за його задоволення. Але я нагадую всім, хто дивиться мене, мій канал і Інстаграм, точно знають, що відповідальність за мій оргазм лежить лише на мені. Тобто мій партнер не несе відповідальність за моє задоволення. Отож, в принципі, це ось такі найпоширеніші страхи чоловіків у ліжку, але, звісно, їх є набагато більше і, можливо, ми не всі сьогодні проговорили, тому буду дуже рада, якщо ви поділитеся власним досвідом або страхами чоловіків, які ви знаєте. До наступних відео. Па-па!